Всім привіт! Мене звати Люда. Я вітаю вас на своєму каналі Квіткова хата та інше. Сьогодні хочу вам показати, що відбулося за 4 дні, коли орхідеї стояли у кульочках. Це є орхідеї від подружки, які я забрала. Я відкрию кульочки. От, хочу показати, що бинтики вологі. От на листочках навіть є роса. Листочок відновився. Знімаю уже ці бинтики. Гарно бачу, листочок набрав тургор свій. Також хочу показати корінчики які. Корінчики гарні. От я показую. Цей листочок, він мав отаке морщаве листя, ну він потихеньку буде відсушувати. Я його не знімаю. Бачу, біля стволика починають прокльовуватися молоді такі маленькі бульбашки є, будуть молоді корінчики. Значить, я можу цю орхідейку вже відкрити, і я буду потихеньку її оприскувати, і вона буде отак уже у відкритому повітрі стояти без кульків. Ця орхідейка, можна сказати, що вона відстановила і набрала свій тургор. Зараз я вам покажу другу. Ця орхідейка відсушує листочок, це нормально, тому що цей листочок у неї був морщавий, вона його не в силі була відстановити. І так як орхідейка цвіла, так що цвітонос потягнув один листочок. Так, заберу. Бачу, відстановилася вся зелена маса.
Отак. Бачу, починає прокльовуватися отак зелений, не знаю, чи буде видно. Прокидатися починають корінчики, починають на стволику робитися отакі зелені булічки. Чи буде видно, чи не буде. Цвітонос можна відрізати. І я можу зняти листочок, також жовтий, відкрити шийку. Зараз я розділю цей листочок на пополовині, щоб корінчикам було легше пробиватися, бо дивлюся, тут хочуть пробитися корінці. Я знімаю цей листочок, обрізаю квітонос. Отак заберу геть. З таким орхідейка прийшла. Це так як квіточка стояла якась на листочку, бо бачу, що так і лишилася ця квіточка так на листочку, щось, напевне, було на листях. Але орхідея відстановила тургор. 4 дні пройшло, орхідейка повністю відстановила тургор. І хочу показати, тут буде краще видно, орхідея почала свій ріст, бо почали рости корінчики. За цих 4 дні, от я думаю, що буде видно, орхідейка пробудила свої корінчики і йде у ріст. Видно, яке стало гарне листя, тверде, чути, як воно стукає. Отак відстановилася орхідейка. Я дуже люблю отаким способом відновлювати своє листя. У орхідей, коли воно зів'яле, коли воно втрачає тургор. Таким способом саме краще відновлювати листки. Навіть можна, якщо ви боїтеся, щоб якщо накриваєте отак повністю кульочком, як я накривала, якщо ви так боїтеся, то можете кожний індивідуально листочок собі у кульочки одівати. Оділи і залишили. І кожний листочок так ви лишаєте. Ну, я накриваю повністю. Я не боюся, накриваю повністю, тому що я дивлюся, спостерігаю за цією орхідейкою, і я кожний раз прийшла, подивилася, провітрила. Ага, все норм. Значить, орхідейка Буде жити, все в неї в порядку. Так, хочу показати, але не знаю, чи буде видно. Буде видно, листочки я вже вам показала, ви вже бачите, які листочки гарні відстановлені. Роса на листочках стоїть. Це отака квіточка получилася на листочку. Не знаю, що це таке було. І так, напевне, від сонечка так і залишилося. І отак, така пара. Корінчики тут видно. Корінчики були залиті магнікуром. І я думаю, що все буде в порядку. Також вже від шийки починають прокльовуватися корінчики малесенькі, дивлюся, починають вже бульки такі дутися, горбинки. Це мене тішить, значить, все буде в порядку. От. Отака красота у мене від подружки получилася. Значить, орхідейки будуть врятовані. Тут, де я зняла листочок у цієї орхідейки, я візьму на всякий випадок і в мене вже є топсин, я візьму топсин і притрушу сухим топсином навколо, щоб не було ніякої інфекції, краще я себе застрахую і отак сухим топсином пройдусь. Я просипала шийку сухим топсином. Отак. Орхідейка буде просипана. І я тепер буду її кожного ранку також оприскувати. І ця орхідейка, я думаю, що дуже швидко мені видасть другий квітонос і буде ростити листочок. Бо в неї маленький листочок тут є. Ось така милота получилася. І зараз я подивлюся до цієї. Чи не забрати тут мені і цей листочок, чи залишити. Напевне, що я також розділю цю орхідейку і листочок також заберу. Заодно й подивлюся, як там почувається орхідейка. Забрала також тут листочок. Зараз заберу те, що не потрібно, і також присиплю шийку Повністю присиплю топсином. Так гарно присиплю це все, щоб хай краще мені буде присипано, сама себе застрахую. Бачу, що також від шийки хоче прокльовуватися корінчики. Шийка буде тут дихати, більше буде воздуху. Отак. От такий у мене результат після того, як я відновила листочки. Ну, а далі буду спостерігати, буду дивитися, які будуть далі мої дії за цими рослинами, як вони себе будуть поводити далі, тому що я вже кульочки зняла, вже парника немає. Вони мусять звикати до кімнатних температур. І будемо далі бачити, я буду вам показувати, що з цими орхідейками буде відбуватися. А на цьому я буду своє відео закінчувати. Всім гарно дякую за перегляд. Якщо вам це відео сподобалося, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі. Всім мирного неба, Божого благословіння! Будьте всі здорові і всім гарного дня!